Подивіться, як круто приходить до нас мій любимий Ловол. А ви його називаєте Льовчик. Значить, прийшов 35-ка 4х4. Гляньте, як кабіна. Не треба, ніхто нічого не збирає. Все вже стоїть. Зацініть, ну, потім зараз зніметься пленочка. Бачите, капот. Мостився он знизу. Цікаво, дуже, дуже, дуже якісне пакування, тарування, дуже. Зверніть на це увагу, хто думає льовчика. Льовчика купити 35 сильного з його кабіною. Ага, аж ні, аж цікаво. А не покажу. Купите, позвоните, покажу. Хороше поступлення Льовчика. Ага. А знаєте, то он рычажок, а він з реверсом. О, цей рычажок червоний. Оцей червоний. Оцей він з реверсом. Все надійно закріплено. Дзвоніть.